Доброго вечора, ми з України. За цей тиждень очікується цікаве розташування планет на небосхилі. З першого березня до десятого березня Венера буде у Козерозі, що може призвести до збільшення відповідальності в романтичних стосунках та відносинах з партнерами. Варто бути уважним до дрібниць і зберегти гармонію відносин. Крім того, Меркурій буде у водному знаку Риб, що сприятиме вирішенню складних проблем. Рекомендую скористатися цим часом для праці над проектами, що потребують креативного мислення та інтелектуальних зусиль. У середу, другого березня, місяць буде у Леві, що може призвести до збільшення самовпевненості та бажання стати центром уваги. Рекомендую не ставити себе на перше місце в шкоду іншим. У неділю, шостого березня, Марс буде у гармонійному тригоні з Юпітером, що може стати причиною збільшення енергії та мотивації до досягнення своїх цілей. Варто використати цей день для роботи над важливими проектами та використовувати свої здібності на повну потужність. Загалом, цей тиждень може принести як позитивні, так і викликливі моменти. Варто зберігати спокій та бути готовим до змін, які можуть виникнути, та розглядати їх як можливість для розвитку та зростання. Не забувайте, що планети впливають на наше життя, але ми самі відповідальні за свої дії і реакції на навколишній світ.